Добрий день. Добрий день, дорогі глядачі. Ви дивитесь телебачення «Файна Більшівці ТВ». Я знаходжуся в центрі покою поєднання, в центрі миру і поєднання. Зараз ми будемо проводити опитання всіх учасників, організаторів цієї зустрічі. Ходімо. Тут вже зібралися. Ясно, ну добре, потім зайдемо. Тут також вже нікого нема. І тут пусто. Ну, тут точно хтось має бути. І тут нікого нема. Йоп, нормально. Ну, тут точно. Добрий день.
Дякую.
Добрий день. Це телебачення «Файна Більшівці ТВ». Це всі наші учасники. Дивіться сюди. Прошу. Так от, перший учасник. Юся.
Юся!
Скажіть, будь ласка, пару слів про цю зустріч, власне. Що вам в ній сподобалось, що б ви хотіли змінити? Їй було так чудово, що в неї просто мову відняло. Нема що сказати. Добре. Вікторія!
Слухаю.
Скажіть, будь ласка, що вам сподобалось на цій зустрічі?
Мені сподобалось все. Було дуже класно.
Що саме?
Що саме? Та все. Все.
А що саме?
Молитва.
Молитва. Чудово. Що б ви хотіли змінити, можливо?
Побільше днів тут перебувати.
Довше. Добре. Вікторія, співачка?
Да, точно, так.
Те саме запитання. Стидається.
Соромлюсь. Що, та, ну, та зустріч нормальна, та ні, файна, але тільки трошки аби
Що скажете про організаторів зустрічі?
Подовше і то, щоб було більше людей.
Що скажете про організаторів зустрічі?
Організатори, ну, отець Петро, файний чувак.
Я не питаю, хто ними був, я питаю, що ви про них скажете.
А, ну, взагалі нормальні ті, нормальні такі хлопці.
Ну, добре, добре, ми зрозуміли. О, Кася. Катерина Григоренко. Скажіть, будь ласка, пару слів. Добре, слухаємо.
На яку тему?
На любу. Для вас на любу.
Ой, ну, сподобалися танці. І потанцювати.
Карти. Бачите, приїхала дитина сюди карти грати. Втікли вже. Добре. Остан зараз доженемо. Вікторія, добре, втікла, теж не хоче. Біжимо далі. Спонсор показу «Ми джерельна». Пий і смакуй. Шукаємо далі.
Хтось може від нас заховався? Тут нікого. Добре, йдемо далі. О! Закохана пара! Подивимось. Доброго дня! Доброго дня! Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Марина Бондаренко, скажіть, будь ласка, пару слів, що вам сподобалося в цій зустрічі?
Марина Бондаренко, де ви є? Де ви є, Марина Бондаренко?
Марина.
Я не знаю, кого говорити.
Камеру. В камеру смотри. Добре, дивимося її бойфренд. Та Юр, ну пару слів скажи.
Та давай, пару слів.
Їм теж дуже сподобалось. Словом, добре, йдемо далі. Зараз ми йдемо по коридорі. Так.
Ще по всіх кімнатах.
Тільки без матів, пацани. Добрий день, це наша кімната, власне. Хлопці, хлопці, що вам сподобалось у цій зустрічі?
Не хоче.
Нам сподобалось всьо.
Все, все сподобалось. А тобі?
Їжа дуже хороша.
Їжа.
Проживання хороше.
А як вам дівчата?
А дівчата?
А дівчата є?
Добре, ясно. Цей, видно, проспав. Біжимо далі. Дивіться, бачите? Бачите? Душова кабінка, туалети, все як годиться. Мило елітне, елітне мило. Дивіться. Бачите, вон живе. Смітники просто шик. Добре, йдемо далі. Біжимо на перший поверх. Біжимо далі. Сходи обережно. Так. Зараз ми заглянемо сюди. Тут нікого нема. Але зайдемо. Це наша їдальня. Бачите? Ось. Добре. Біжимо далі. Йдемо в підвал, там наші зустрічники миють посуду. Біжимо. Зараз когось зустрінемо. О,
Mirek, Mirek, kurna, nie baw się, tylko idź tam pomagaj naczynia myć.
Іде. No, пару słów про spotkanie młodzieży.
Mirek, kurde, super było tego, ale teraz zmywaj naczynia, Mirek.
Dziękuję. О, доброго дня, пані Люба, наша медсестра. Пару слів про зустріч молоді.
Та що, ти прикалуєшся?
Ні, я насправді. Я серйозно. Я документалка.
Ти прикалуєшся, сонце моє.
Пару слів про зустріч молоді. Вам
Чудова зустріч, дуже сподобалось, молодці.
Супер. Молодці. Іра, Іра Щерба.
Русланчик, допоможи мити посуд, будь ласка. Дуже файна зустріч, мені дуже все сподобалось. Але треба дуже швиденько все прибрати і вже їхати додому, бо це останній день. Все, ось, домиваємо посуд.
Пані Оля, пані Оля, про пару слів про зустріч молоді.
Все супер, мені дуже сподобалось. Дуже дякую за спільну молитву.
Взаємно. Біжимо до наших куховарок.
Добрий день, це телебачення «Файна Більшівці ТВ». О, це наш брат законник. Скажіть, будь ласка, пару слів про зустріч молоді. Вам щось Нічого?
Нічого вам не скажу. До свидання.
До свидання. Добре. Це наші куховарки, які дуже файно варять їсти. Просто пальчики оближте. Пожалійте, що вас тут не було. Пару слів.
Приїжджайте частіше.
Добре. Дуже дякуємо нашим куховаркам, було супер. Так, ось, власне, двір йдемо, з псами повітаємося. Так, собаки. Йдемо собакам. Пару слів. Доброго дня. Це «Файне телебачення ТВ». Пару слів. Толік, Толік сняв? Толік сняв? Толік сняв?
Сняв.